Вітаю вас на моєму сайті. Іноді в житті приходить такий момент, що ми відчуваємо потребу змін. І це не просто зміни в своєму оточенні чи зовнішньому вигляді, а ми відчуваємо потребу змін всередині нас самих. Іноді так буває, що ми не отримуємо задоволення від куплених речей, одягу, прикрас. І це говорить про те, що прийшов момент для позитивних змін всередині нас самих. І як ви вже зрозуміли, що я являюся коучем та експертом в таких напрямках, як особистісне зростання, кар'єрний ріст. Я є наставником з успішного знайомства та створення щасливих стосунків в парі, а також являюсь спеціалістом з арт-терапії. І як ви вже знаєте, що я є автором коуч-книги під назвою «Секрет взаємності». Ну, ви вже її бачили. І ви повинні розуміти, що я дуже люблю свою справу і те, чим займаюся. І під час своїх коуч-консультацій я надам вам такі унікальні знання, навички та вміння, які залишаться з вами впродовж вашого життя і допоможуть вам стати кращою версією себе. А це бути кращим у всьому, чим ви займаєтеся, в кар'єрі, стосунках, пошуці своєї половинки тощо. Нагадую, що перша моя коуч-консультація є безкоштовною. Не відкладай на потім, що можна зробити вже сьогодні. Залишай заявку на моєму сайті на мою коуч-консультацію. І найближчим часом ми погодимо дату і час нашої онлайн-коуч-сесії.